Магічні лайфхаки на тему знаки Всесвіту. Погнали! Три повтори символу за короткий проміжок часу. То є знак. Випадкове число обов'язково занотуй. Найсильніші знаки сни будуть під ранок. Обов'язково згадай та запиши. Довіряй своєму інтуїтивному. Дивно. Якщо щось дуже раптово зривається, напевно, час ще не настав. Повтори однієї тієї самої теми на протязі різного проміжку часу або з різними людьми, можливо, про щось тобі кажуть, на що треба звернути увагу. Раптова зустріч або раптовий дзвінок – це знак від Всесвіту, що ти на правильному шляху. Коли в тебе мурахи по тілу, це твоє тіло каже тобі про правдивість твоєї. Якщо електроніка починає глючити під якусь одну й ту саму тему, це тобі каже про те, що, можливо, варто подумати, а чи вірна ця тема або ні. Ну і нарешті почуття дежавю каже, що ти на вірному шляху.